Про головне події в Харкові та області четвертого серпня. Про захоплення ка пе пе «Гоптівка» на кордоні заявили російські джерела. Інститут вивчення війни не знайшов підтвердження цим реляціям. Генштаб зе ес у у сьогоднішньому зведенні станом на шістнадцяту годину повідомив, що ворог намагається просунутися в бік Козачої Лопані та Гоптівки. Подробицями поділився начальник Дергачівської ем ве а В'ячеслав Задоренко. Він підтвердив, що росіяни дійсно штурмували пункт пропуску Гоптівка. Відсіч їм дали воїни п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади зе ес у. Вони ліквідували понад десяток загарбників, інші відступили. Гоптівка залишається під контролем Сил оборони України. Відзначимо, про атаки окупантів у бік Козачої Лопані та Кудіївки неподалік Гоптівки Генштаб інформував ще двадцять шостого липня. Після цього Укрзалізниця скоротила маршрут електричок у бік кордону, обмеживши станцію Слатине. Жодна людина не евакуювалася з прикордоння Дергачівської громади протягом липня. Попри небезпеку та перебої з електричками, в безпосередній близькості до ворога залишаються близько сімсот п'ятдесяти місцевих жителів. Більшість із них живе в Козачій Лопані, відзначив В'ячеслав Задоренко. З'явилася нова картка харків'янина. Її створили для військових, ветеранів і родин загиблих. Про особливості проєкту повідомив мер Ігор Терехов. Він відзначив, що картка виконує всі функції стандартної, а додатково надає розширені знижки від партнерів. Створюючи набір додаткових пільг, радилися з представниками ветеранської спільноти. Більшість бізнесів, з якими вели перемовини, вже залучені в проєкт і лише збільшили розмір знижок. Деякі долучилися вперше, зокрема магазини військового спрямування. Оформити картку можна онлайн або ж у ЦНАПі чи управлінні соцзахисту. У Харкові подешевшали сезонні овочі. Відповідні дані моніторингу навела Харківська міськрада. Порівнювали цифри початку липня та початку серпня. Лідери здешевшання – перець і кукурудза, які в середньому втратили сорок відсотків ціни. На тридцять сім відсотків впала вартість моркви, на двадцять відсотків картоплі. Проте радикально скидати ціни на огірки та кабачки продавці не поспішають. За місяць зниження склало лише по десять відсотків. Трошки більшу динаміку падіння демонструють цінники на помідорах – мінус п'ятнадцять відсотків з початку липня.